Дощ за вікном тихо бурмоче збірку моїх віршів. Я запишу, а він прошепоче те, що бува без слів. В твоїх очах тепло, весняна радість квіт, на підвіконні дивний ромашковий світ. В твоїх очах тепло, весняна радість квіт, на підвіконні дивний ромашковий світ. Я під дощем буду співати пісню блискучих криш. Тебе заберу під дощ танцювати в сукні і босоніж. В твоїх очах тепло, весняна радість квіт, на підвіконні дивний ромашковий світ. В твоїх очах тепло, весняна радість квіт, на підвіконні дивний ромашковий світ. Дощ за вікном тобі нагадає в своїх думках мене. Більше ніхто, крім тебе, не знає, що є в тобі моє. В твоїх очах тепло, весняна радість квіт, на підвіконні дивний ромашковий світ. В твоїх очах тепло, весняна радість квіт, на підвіконні дивний ромашковий світ.
Привіт! Ви на ютуб-каналі Вгору. У нас сьогодні трохи незвичний випуск, тому що сьогодні ми будемо більше слухати музику, ніж говорити, спілкуватись, тому що з нами сьогодні в кадрі херсонський музикант з Херсона Костя Рейстровий. Костя, привіт!
Привіт.
Я хочу почати з контексту, тому що ми зараз буквально сидимо в підвалі, це підвальне приміщення. Ми дуже дякуємо за те, що Івент-бібліотека дозволила нам записати тут це інтерв'ю. Як би ти пояснив людям, які не живуть в Херсоні, перебувають там поза містом, чому ми в підвалі саме?
Тому що, гадаю, те, що там, де вище підвалу, там більш небезпечніше.
Як часто ти граєш в укриттях, підвалах, таких подібних?
Ну, мабуть, кожний виступ, який коли запрошують, то це якраз укриття і підвальне приміщення. Ну, окрім тих виступів, коли ми там був час, їздили к нашим воякам і співали.
У нас також сьогодні виступ, напевно, для всіх, хто не може бути у Херсоні зараз з нами. Як я казала, ми, Костя буде більше співати, ніж ми говорити. Тому наступна пісня.
Я намалюю тебе чарівну фарбами осені, де кожна лінія плине крізь недосяжність зірок. І неважливо, що місяць в вікні вже став набурмосений, бо не побачив, як я малюю пензлем думок. Я намалюю тебе, твій вогник світлої посмішки, а очі вишиті бісером з крапель сліпого дощу, і місяць срібним котом застрибне, стане навколішки, щоб милуватись, як я малюю дивну красу.
І в фарбах осені гратимуть оті скажені метелики, які, з'являючись, створюють нове натхнення в мені, щоб малювати тебе і відправляти конвертики з опалим листям осені з моїм привітом тобі.
Я хочу запитати про те, як багато дивної краси в Херсоні і чи вона є тут.
Вона була, вона є і вона буде, ця краса. Якщо ми заговоримо вже за пісню «Краса під обстрілом», то як і всі інші пісні, які я зараз співаю, які були написані в двадцять четвертому році, вони якраз про красу тої, тої єдиної коханої. Тому тут акцент більш, мабуть, на от красу жіночу, яку треба оберігати і тримати в своєму серці. Коктейль надії з битим склом, життя з долоні прагне пити. Твоя краса під обстрілом живе і має жити. В страху написаний роман, надію потрібно зшити. Під обстрілами твій тюльпан живе і має жити. Під обстрілом твоя весна дарує шанс любити. В моїй руці твоя рука має бажання жити. Під обстрілом моя весна вертає скіл любити. Не для чогось, а всупереч вона живе і має жити.
Вже звично давить в горлі кома, не заважає волю пити. Твоя краса під обстрілом живе і має жити. Із попелу стіни туман, цього не мають знати діти. Під обстрілами твій тюльпан живе і має жити. Під обстрілом твоя весна дарує шанс любити. В моїй руці твоя рука має бажання жити. Під обстрілом моя весна вертає скіл любити. Не для чогось, а всупереч вона живе і має жити. Під обстрілом твоя весна дарує шанс любити. В моїй руці твоя рука має бажання жити. Під обстрілом моя весна вертає скіл любити. Не для чогось, а всупереч вона живе і має жити.
Я хочу спитати про те, чи е, не питали в тебе і чи не роздумував над, ти над тим, е, що зараз, якщо ми там піднімемось вище, то там, очевидно, видно наслідки війни, е, над містом літають дрони, ти в цей час займаєшся музикою. Чи не питали е, люди в тебе про те, чи є якийсь дисонанс в цьому?
Я гадаю, що це як і для тих людей, які приходять послухати, це якась е, така зупинка, щоб перепочити від цього страху, від е, цього напруження, яке навколо, щоб трішки, може, про це і забути. Але це необхідно. Тому як і для людей, які приходять і слухають, так і для мене Писати, творити і співати так само це необхідно, щоб далі були сили жити і перемагати.
Хто тебе слухає? Хто зараз е, ті люди, які приходять е, послухати музику? Ти казав, що це є військові, і, в принципі, я так розумію, що і в івент-бібліотеці є заходи, на які теж приходять херсонці просто послухати музику або щось інше зробити.
Від молоді до похилого віку люди приходять якраз і тут, і в івент, і на поетичній шафі, коли ми співаємо, Альона Мочан запрошує. До військових ми їздили, коли ми більш частіше бачили з Володимиром Демченко з Кригола, в Криголамі, і з піснями Криголама їздили до <clears throat> військових, нас запрошували. А в Херсоні це, мабуть, більш для, для херсонців, для тих, кому, як то кажуть, і, і маленькі, і великі.
Що кажуть люди? Типу, слухачі, які приходять на концерти, чи щось вони говорять після, чи дякують, чи плачуть, можливо, є й такі випадки.
Дякують, цього достатньо. Я бачу про, по очима, по чим, по е, тому, як люди сприймають про їхню, по, по їхній реакції, реакції на виступах.
У тебе які відчуття, коли ти граєш для них?
Відчуття, що я необхідний, що це, що це необхідно, що це не зря.
Навколо нас осіннє місто з солоним присмаком надій. Тобі пасує так намисто із золотих і срібних мрій. Тобі пасує щастя, що закарбоване в тобі, і сонце на зап'ястя, і справжність нас, бо ми живі. Ми невід'ємна частка волі в осінньому смаку надії. Та попри всі нестерпні болі, ми сповнені рішучих дій.
Нам так пасує щастя, що закарбоване в наш час. І сонце на зап'ястя, і ми живі, бо справжність в нас. Навколо нас осіннє місто, ми його вічні вартові. Тобі пасує так намисто із срібних крапель у вікні. Тобі пасує щастя, що закарбоване в тобі. І сонце на зап'ястя, і осінь в нас, і ми живі.
Якщо говорити про те, який Херсон зараз, як його уявляють інші люди, і який він, які тут не живуть, і який він насправді, то який Херсон зараз і яким ти хотів його бачити в найближчому майбутньому?
Я б хотів би його бачити таким самим квітучим, радісним, сонячним, бо Херсон завжди такий сонячний, щасливий і мирний.
Мені просто здається, що зараз тут живе дуже багато людей, і бо там п'ятдесят, шістдесят, сімдесят тисяч – це багато. І називати його мертвим містом – це не дуже коректно, як це часто буває в медіа.
Я не згоден з цим, ні. Це, це, це місто живе. Так, десь деякі такі місця, вони, ну, уснули поки що. Але ми живемо тут, і серце міста, воно, воно в ритмі далі працює.
Вечір в долонях тремтить сірим метеликом, не зупиняється Небо в долонях мовчить, ти не мовчи, небо вслухається, не покидай мої сни. Кожна хвилина то наше побачення, вечір верхівці весни. Ти не мовчи, бо це має значення. Вечір в долонях моїх, час зупинився, чекає на тебе, небо вже падає з ніг. Ти подзвони, мені справді треба, не покидай мої сни. Кожна хвилина то наше побачення, вечір верхівці весни. Ти не мовчи, бо це має значення. Вечір в долонях вже спить, перший ліхтар наспівує, грається, небо до ночі летить. Ти пам'ятай, що справжнє збувається. Не покидай мої сни, кожна хвилина то наше побачення, вечір верхівці весни.
Ти не мовчи, бо це має значення, не покидай мої сни. Кожна хвилина то наше побачення, вечір верхівці весни. Ти не мовчи, бо це має значення.